Критично необхідні гроші для країни на наступні чотири роки в обмін на зростання податків для українських ФОПів у три з половиною рази та оподаткування посилок з китайських Аліекспресу та Тему. Міжнародний валютний фонд майже на фініші погодження з Україною нової програми фінансування на вісім і один мільярда доларів. Але щоб отримати гроші, нам треба буде виконати деякі вимоги, які навряд чи сподобаються українцям. Привіт! Ви на каналі Фактів ictv. Мене звати Наталя Кулик. Це наша традиційна рубрика «Гривня Live», де говоримо про гарячі грошові питання. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, діліться цим випуском, щоб якомога більше людей дізналися корисну інформацію, яку для вас збираю. Чому ем ве еф стає жорсткішим до України? Чотири роки країна живе в повномасштабній війні. Усі внутрішні надходження йдуть на оборонку, дефіцит бюджету рекордний. Постійно просимо допомоги міжнародних партнерів, коли в країні процвітають корупційні схеми. Тільки в енергетиці на сотню мільйонів доларів. Логічно, що навіть найвідданіші союзники хочуть не просто обіцянок про реформи, а реальних змін. Але, як і перед новою програмою, ем ве еф ставить перед нашою владою перелік завдань. Цього разу ухвалення бюджету на дві тисячі двадцять шостий відповідно до нов-, рамок нової програми. І, за словами нашої прем'єрки Юлії Свириденко, начебто проєкт бюджету адаптували. Питання лише, коли парламент його ухвалить. Далі серед вимог мобілізація внутрішніх ресурсів, менше неефективних витрат, вочевидь, натякають партнери на національний кешбек, зимову тисячу тощо. Хочуть, аби держава боролася з ухилянтами від податків та запровадила оподаткування доходів, отриманих через циф-, цифрові платформи. Це так званий податок на OLX, про який я вже розповідала в гривні. Якщо вам цікаво, як цей механізм може працювати, перегляньте попередні випуски. Взагалі, новий меморандум з ем ве еф містить багато важливих та позитивних пунктів для країни, каже економіст Олег Гетьман. І лише один високоризиковий, який вже і спричинив обурення українців. Це вимога запровадження пе де ве для ФОПів. Сьогодні підприємці, яких ми називаємо спрощенці, зареєстровані на першій, другій та третій групі, звільнені від сплати податку на додану вартість. ем ве еф пропонує Україні скасувати пільги по пе де ве. Вони, як кредитори, хочуть, аби Україна збільшила надходження до державного бюджету, по максимуму мобілізувала внутрішні ресурси, бо гроші, які вони нам дають, все ж таки кредитні, і ми маємо показати стійкість боргу, що країна здатна обслуговувати свої боргові зобов'язання. Чи дійсно збільшення податків для малого бізнесу, який і так вже їх сплачує, це той вагомий крок, що покаже партнерам нашу боргову стійкість? Чи в країни є інші, більш ресурсні джерела наповнення бюджету, як от боротьба з контрабандою, бізнесом, що залишається в тіні і прокручує великі суми коштів, врешті-решт боротьба з корупцією? Чекаю вашу думку в коментарях.
У повідомленні М В Ф йдеться про скасування пільг на П Д В без жодних деталей, але інтернетом шириться інформація, що ідея, аби ФОПи другої та третьої групи платили П Д В у разі досягнення обороту в один мільйон гривень в рік. П Д В, нагадаю, в нас це двадцять відсотків. Якщо це правда, то підпадатимуть під це зовсім невеликі ФОПи, ті, хто заробляє десь дві тисячі доларів на місяць. Це айтівці, дизайнери, консультанти, репетитори та інші. Наводить приклад співзасновник аналітичного центру «Український інститут майбутнього» Анатолій Амелін. І додає конкретні цифри. ФОП із доходом два мільйони на рік сьогодні платить податків близько ста сорока тисяч гривень в рік. Після цієї реформи триста вісімдесят — чотириста тридцять тисяч. Різниця чверть мільйона. Що робитимуть ФОПи, якщо це запрацює? Третина зареєструються платниками податків і піднімуть ціни для кінцевого споживача, розганяючи інфляцію. Чверть закриє бізнес і піде в найм, поповнивши ринок праці, який і так переповнений. А от решта сто — сто п'ятдесят тисяч підприємців оберуть тінь. десять-двадцять п'ять тисяч висококваліфікованих спеціалістів просто виїдуть. Об'єднані Арабські Емірати, Кіпр, Португалія чекають, підсумовує економіст Амелін. За його словами, під удар потрапляють сто сімдесят — двісті п'ятдесят тисяч ФОПів. Це десята частина від одного із семи мільйонів зареєстрованих. Переважно ай ті, консалтинг, професійні послуги, тобто саме ті, хто створює найбільшу додану вартість. Так само вважає економіст Олег Гетьман. Друга і третя хвиля ФОП, групи ФОПів – це практично все, що ми бачимо навкруги. Це маленькі кав'ярні, ресторанчики, крамнички, перукарні. Вони зазвичай заробляють два-три мільйони гривень, це їхній оборот за рік. Тож, якщо їм скажуть, що через один мільйон ви маєте переходити на П Д В, вони точно цього не будуть робити, зазначає економіст Гетьман. Так, ми, українці, любимо витиснути все з хорошої ініціативи. Це загалом про спрощенку і придумати, як би то схитрити. Не секрет, що зараз зовсім немалий бізнес використовує ФОП для дроблення своїх доходів і заниження податків, які сплачують. Мережі ресторанів, великі магазини мають по декілька ФОПів, дроблять надходження, платять мінімальні податки і таким чином приховують свої реальні доходи. Схему з ФОП у нас активно використовують у наймі. Часто підприємства наймають ФОПів замість оформлення в штат для ухилення від сплати податків при зарахуванні зарплати. Вся українська ай ті-галузь так живе. І саме з цими схемами Ем Ве Еф хоче, щоб Україна боролась. Насправді, поки що причин для паніки малих підприємців немає, бо ще немає остаточного тексту меморандуму, немає жодної законодавчої ініціативи, і навіть якщо вимога Ем Ве Еф перетвориться в ультиматум, треба буде час, аби напрацювати відповідний законопроєкт.
Розглянути, ухвалити, можуть бути перехідні періоди, але поки це все припущення. А ось щодо іншої вимоги М В Ф – податку на дохід з цифрових платформ O L X, Prom, UBER, міжнародних платформ Etsy, Upwork тощо, вже є відповідний законопроєкт, погоджений податковим комітетом парламенту, але поки що не проголосований у залі у жодному читанні. Ще одна вимога М В Ф – переглянути правила для посилок з-за кордону, з Китаю. Зараз, якщо вартість посилки до ста п'ятдесяти євро, українці не платять ні П Д В, ні мито. Начебто цим теж користуються підприємці, великі партії товару ділять на сотні дрібних посилок, вони проходять кордон без податків і без контролю. Нацбанк каже, що за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого українці завезли таких посилок на чотири з половиною мільярда доларів без сплати жодних податків. Але ж замовляємо з китайських маркетплейсів і звичайні споживачі ми з вами. Одяг, взуття, електроніку, косметику, товари для дому, іграшки. Логіка ще й така, що багато з цих товарів виробляють в Україні, і пільга на імпорт посилок нечесна щодо українських виробників, яким доводиться конкурувати з іноземними. М В Ф пропонує перейти на європейську модель One Stop Shop. За нею податок платить не покупець, а сам маркетплейс, який відправляє товар в Україну. Для людей майже нічого не зміниться, ціна буде вже з урахуванням податку, а ось держава нарешті отримає прозорий і стабільний канал надходжень. Це все розмови, чи запровадять таке в Україні чи ні, це все гадання на кавовій гущі. Про те, що запровадження П Д В для ФОПів, оподаткування посилок, балачки, каже економіст Олег Пендзин. Він аргументує, з дві тисячі восьмого року в меморандумі М В Ф є вимога до українського уряду привести ціни та тарифи на енергоносії для населення до ринкового рівня. І чи хоча б щось зробила наша влада для цього? Ні. Так само і зараз. Якщо нова угода з М В Ф передбачатиме жорсткіші умови оподаткування, то реалізація може затягнутися на довгий час. Звісно, якщо ці умови не ініціатива саме нашого уряду, який таким чином вирішив наповнити бюджет. А як ви вважаєте, чекаю ваші думки в коментарях. А на цьому в мене все. Побачимось!